Обережно, кліщі. Цього року у Лозовій медики зареєстрували три випадки укусів. Пік активності, кажуть вони, припадає на травень. Як уберегтись від кровососів та що робити, коли вони вже напали, дізнавалась Вікторія Кожедуб.
Кліщі підстерігають нас у чагарниках. Вони сидять на кінчику травинки і нападають, тільки но відчують здобич. Але якщо ми одягнемось, як я, у світлі кольори, покриємо голову хустинкою, одяг наш щільно прилягатиме до тіла, кожні півтори-дві години ми оглядатимемо один одного, а потім вдома одяг поперемо і попрасуємо, бо струшування тут не допоможе, зможемо убезпечитись від кліщів. Принаймні так стверджують медики. Кліщі прокидаються з настанням тепла, але пік їхньої активності припадає на травень-червень та серпень-вересень, кажуть фахівці. Кровососи не люблять палаючого сонця і ховаються у вологих місцях.
Реакція миттєва, він міцно прикріплюється до тіла. Намагаються заповзти під одяг, ховаються у складках шкіри, в піхвах, у волосистій частині голови, у попереку. Укус фактично безболісний, а вже потім через півтори-дві години відчувається свербіж.
Краще, щоб кліща витяг медик, але якщо ви на природі і до лікарні далеко, позбутися кровососа зможете самі.
Змазати олією чи якимсь жиром, тоді буде краще витягувати. Серветкою взятися за кліща поближче до шкіри і не дьоргати, щоб хоботок там не залишився. Потихеньку розгойдуючи його, акуратно витягнути.
Місце укусу треба обробити спиртом, а кліща здати на аналіз. Він може переносити небезпечні хвороби, застерігають лікарі. А ще вони рекомендують викорчовувати сухостої, на яких кліщі зимують. Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.